Симоньян заявила, що С В О, так зване, врятувала Росію від тотального знищення. Путіна в Росії майже звинуватили у військових злочинах, але є одне але. Сьогодні поговоримо про Кисельова і його депресивні фейки. Ну а також розкажемо вам, що примусило Соловйова панікувати. Друзі, ви на «Фабриці новин», це огляд російської пропаганди. Мене звати Анастасія Федор. Поїхали! Почнемо наш випуск одразу з цитати. Когда ты бьешь туда, где есть женщины и дети, ты военный преступник. Другой квалификации здесь нет. Ладно, ты нанес удар по женщинам и по детям. А как ты потом с этим будешь жить? Ты убийца. Залезли на чужую территорию, и отсюда весь конфликт. Кінець цитати. Друзі, ваш вихід. Пишіть в коментарях, як думаєте, кому адресована ця смілива цитата? Про кого йде мова? Хто перший спав вам на думку? Не буду приховувати, що мені, звісно ж, російський диктатор. Тоді можна подумати, хто ж сказав цю прекрасну промову? Невже прямо в очі? Хто насмілився? Я вам скажу, хто. Депутат Держдуми Ерефії Андрій Гурульов, якого, я точно знаю, ви вже впізнаєте з тисячі облич по його спитій пиці. Але ні, він не напився і не вирішив видати все, що думає насправді. Це він взагалі не про Путіна, як ми з вами подумали. Це депутат-пропагандист в ефірі у Соловйова засудив дії Ізраїля проти Хамасу. І, на мій погляд, сам же виніс вирок російському диктатору. Адже саме він вбивав жінок і дітей, саме йому має не спатися по ночам. Але хтось мені здається, що він прекрасно спить, і йому ні одна думка з пропаленої совісті не спадає в голову. І саме він винен у тому, що між Росією і Україною йде війна. Як сказав Гурульов, залезли на чужую территорию, и отсюда весь конфликт. Але ж якщо розвернути цю фразу проти них, вони все одно ніколи не визнають своєї провини і причетності до цього. Інколи здається, що у них реально атрофія головного мозку, і ці люди не здатні мислити, а якщо і роблять вигляд, що такі функції ще присутні, то виходить не дуже. Симоньян теж відшибло пам'ять в путінському режимі, всі все перевертають з ніг на голову. Це, здається, їх основна задача.
Израиль третий день бомбит двадцать больниц. Больницы. Ну даже если в этой больнице засел один хамасовец, где же знаменитые израильские спецслужбы? Ну как-то выманите, проникните туда под видом, я не знаю, коммивояжера.
Нет, надо разбомбить всю больницу. С большой долей вероятности вы его-то и не достанете, если он там вообще есть. Но вы убьете огромное количество людей.
А коли ви, не знаю вже, як їх називати, бомбили житлові будинки, дитячі садки, лікарні та кафе, де проходили поминки, виправдовуючись тим, що там засіли укронацисти. Де ваші знамениті спецслужби були? Пропагандистка робить вигляд, що не знає, якими методами Росія воює проти України. Не вона ж мільйон разів розказувала, що вдарили по лікарні, тому що там нібито були військові. Не вона ж запевняла, що б'ють по школах тільки тому, що є інформація, що там представники Зе Ес У. Були вони там чи не були, це вже десяте питання. Скільки вони при цьому вбили мирних і дітей, їх не хвилювало ніколи. Дуже зручно виправдовувати усі свої терористичні дії тим, що там десь, можливо, але не точно були військові. Хто перевірить, хто підтвердить? Кажи, що хочеш, роби, що хочеш. Дуже вже вибіркова пам'ять обслуговує режим Геббельс Т В. Так цинічно апелювати до норм міжнародного права зможуть тільки повні покидьки. Але це ще не кінець абсурду. Коли Симоньян включається в справу, там можна і цілий випуск робити, але забагато честі буде. Тож, ще одне і рухаємось далі. Пропагандистка заявила, що якби не рішення Путіна напасти на Україну, то Росія би просто загинула. Уявляєте? Симоньян навіть детально розписала, що би сталося з Ерефією, якби не С В О. Навіть більше, вона подякувала найбільш гуманному і милостивому лідеру усіх часів і народів Путіну за стриманість і людяність. Дійсно, людина, яку міжнародний суд визнав злочинцем, яку ненавидить півсвіту і бажає його смерті, людина, яка знищила все живе навколо себе і намагається доконати те, що лишилось, яка принесла сльози і біль в сотні тисяч домівок різних країн, саме він, за версією Симоньян, стриманий і людяний. Тоді одне питання, яка ж тоді сама пропагандистка, якщо Путін у неї еталон людяності? Тоді і запитань, в принципі, більше немає. Давайте вже слухати, а то надто довга прелюдія до цієї помийки.
То вот то же самое было бы с нами, если бы мы не были сильными. Ничтоже сумняшися. И у нас здесь в больницах вырубали бы электричество, и у нас здесь операции кесарево сечения проводили бы без наркоза, и у нас здесь тысячами за месяц гибли бы дети, младенцев нечем было бы поить, потому что не было бы чистой воды и вообще никакой воды. И мы должны понимать, что это не происходит только потому, что мы оказались сильнее, и мы этого не допустили.
Це вже виправдання найвищого левелу. Пропагандисти вижимають з ізраїльської війни просто все, що можна і ні. Все, що взагалі їх ніяким боком не обходить і не стосується, раптом стає їх аргументом за війну Росії проти України. Інколи навіть не знаю, як у них це виходить, хоча давно вже звикла до їх цинічності.
А от улюбленець Путіна Кисельов знайшов інші плюси в так званій С В О. Теж приплів бог зна що до коня без хвоста. З сумним обличчям Дмитрій розповідає, що через те, що НАТО веде свою агресивну політику, тут треба зробити вставочку Симоньян, яка дякує Путіну за людяність, адже Росія найгуманніша країна світу, ну якщо порівнювати з Америкою, то взагалі святая святих. Так от, через те, що НАТО веде свою агресивну політику в Європі, вже всі, якщо не покінчили із собою, то сидять на таблетках. А все через війну в Україні, яку розв'язало НАТО, якщо ви не знали. Але це вже не новина з вуст російських пропагандистів, це вже аксіома. Цитую. По факту Европа стала жить хуже, экономят на всем. Считают каждый евроцент, отказываются от отпусков. То ли дело в Росії, кожен, як не на Мальдіви поїде, то й в Таїланд. Всі кожні півроку відпустки і подорожі. Куди не глянь, розкіш і достаток. Чого варте одне ось оце відео. Це не Бурунді, Ємен чи Сомалі, які є найбіднішими країнами світу. На кадрах російська Якутія. Край, у якому, на секундочку, найбільше родовища алмазів у Росії – вісімдесят два відсотки запасів. Регіон, де люди, як ви можете бачити, ходять в туалет на відро. А Кисельову дуже треба розказати, що в Європі живуть жахливо і відмовляються від відпусток. Ну добре, давайте подивимось, що там у пропагандиста далі із аргументів. Отказываются от отпусков, розповідає Дмитрий про жахи життя європейців. Теряют работу. Вместо того, чтобы наладить нормальные отношения с Россией и, объединив усилия, стать таким образом сильнее, в Европе тем временем разрабатывают уже двенадцатый пакет бессмысленных санкцій. Ага, звісно, безглуздих. Правда, в Росії вже літаки не літають, лади китайсько-російські не заводяться. Замість нормального взуття в підвалах на фронт шиють валянки, ну а в імпортозаміщених мережах ніхто нічого не купує. Але санкції, звісно, безглузді. Долар теж просто так сотню рублів коштує. Якщо ви не знали, то економіка і рубль в Росії кріпчають всім на зло. І закінчуємо вже цитату Кисельова про антидепресанти. Що ж там з європейцями, поки росіяни в маслі катаються? Они, каже пропагандист, усугубляют свое положение и начинают буквально жрать антидепрессанты горстями. Кінець цитати. Що ж, до таблеток, які Кисельов демонструє нам в якомусь демонічному ключі, то так дійсно споживання антидепресантів справді зростає, як воно зростало і до війни. І пов'язано це зі зміною ставлення людей до свого психічного здоров'я. І вже ніяк не з політикою НАТО чи війною в Україні, чи упасі Бог від того, що тепер європейці не так часто відпочивають, як каже пропагандист. До речі, Спеціально пов'язуючи непов'язані між собою речі. Так вони і працюють, ці Кисельови. Вочевидь, вийшла якась статистика збільшення вжитих антидепресантів в країнах Європи, і російські пропагандисти це помітили. Недовго думавши, як це може зіграти їм на руку, написали для Кисельова цю маячню. І все ж таки про антидепресанти. Можливо, саме тому рівень самогубств у країнах Є С є набагато нижчим, ніж у Росії, де антидепресанти і походи до психологів, і тим більше до психіатрів, не те що непопулярні, а навіть дикі. І саме по рівню самогубств можна судити про депресивні настрої жителів тієї чи іншої країни. До слова, у країнах Є С він становить близько п'яти випадків на сто тисяч людей, тоді як в Росії на ті ж сто тисяч щасливих і задоволених в лапках росіян припадає двадцять п'ять випадків. Тим часом накопичення та інвестиції європейців, які считають кожний цент, тільки зростають. А що зростає росіян? А зростає росіян тільки рівень нахабності і брехні. Вони не втомлюються просто в очі всій міжнародній спільноті розповідати казки про те, що в Росії насправді вільна журналістика, що всі говорять, що хочуть, і взагалі жодної цензури. Про це в ООН звітувала представниця Генпрокуратури Росії Наталія Імількіна.
По Конституции Российской Федерации недопустимы пропаганда или агитация, возбуждающие социальную, расовую, национальную или религиозную ненависть и вражду. Согласно нашего закона, не допускается использование средств массовой информации для распространения материалов, содержащих публичные призывы к террористической деятельности или публично оправдывающих терроризм, других экстремистских материалов, пропагандирующих культ насилия и жестокости.
Цікаво, як вона сама не заржала. Навіть цього невеликого фрагмента достатньо, щоб зрозуміти рівень тотальної брехні і про нібито небувалу лібералізацію та гуманізацію законодавства і важливість боротьби з расизмом, про яку розповідала Імількіна. Ну і моє улюблене – це те, що права Л Г Б Т-спільноти нібито захищені законами Ерефії. Виявляється, в Росії немає цензури, вона навіть заборонена. Права журналістів захищені законом і гарантується свобода думки та слова. Просто цирк. У відповідь на цю маячню інші члени ООН порадили скасувати закони про інагентів, дискредитацію армії та небажані організації, припинити переслідувати журналістів та геїв. Росія ж заперечила усе все і сказала, що нічого дотримуватись не буде.
Напевно, бо все вже дотримано. Саме тому в Росії стільки затримань, стільки строків за дописи в соцмережах, стільки вбитих журналістів і опозиціонерів, ну і так далі. Зараз також поговоримо про затримання, але не за допис в інтернеті. Пам'ятаєте історію в минулому році, коли нібито був викритий замах на Соловйова? Тоді затримали кількох неонацистів, а тепер над ними проходить суд. Один із обвинувачених назвав вбивство пропагандиста не замовленням, а благим ділом, тому що той продовжує справу Геббельса. І як тут не погодитись з ним? Цитую: «Считаю, что его будут судить чуть позже в Гааге. Знаете, в Третьем рейхе было Министерство пропаганды Геббельса. После войны в рамках Нюрнбергского процесса деятели Министерства пропаганды были осуждены, и кто-то из них был казнен, хотя они не совершали лично военных преступлений. Они ответственны за оправдание убийств, призывом к убийству, поэтому принцип тот же: человек, который призывает к убийствам, должен за них ответить». Кінець цитати. Нічого й додати. Все вже сказано. Цікаво, що сам Соловйов зараз просто в істериці від того, що його життя вже не буде ніколи таким, як раніше. Тепер в будь-який момент його чекає небезпека. Де б він не був, він не може себе відчувати у безпеці. Навіть свої ж поруч зрадники глузують з нього і хочуть побачити його ім'я в новинних стрічках, але вже з іншого приводу.
Сейчас пошли всякие, ну, судебные процедуры, и сразу видно отношение ко мне, в том числе и редакции. И я вот прям удовольствие получаю, когда читаю. Интереснее всего, конечно, пишет «Коммерсант». Видно, как эти люди искренне меня ненавидят и как они переживают. С одной стороны, что покушение было раскрыто, меня не убили. А с другой стороны, как они пытаются все свести к тому, что да это вообще сумасшедшие, не факт, что это так, а пытаются как-то выгородить эс бэ у.
Бачимо твою паніку, Рудольфович, не співчуваємо. Друзі, на сьогодні це все, ну а ми не зупиняємось. Попереду ще багато цікавого і абсурдного. Пропагандисти не зупиняються, ну і ми теж. Ви можете підтримати нас у цій боротьбі на інформаційному фронті. Підписуйтесь на «Фабрику новин», залишайте свої коментарі та ставте вподобайки цьому випуску. До зустрічі у наступному.